Чоловік заразив вагітну жінку венеричною хворобою, яка дала ускладнення на плід, і дитина народилась хвора. Історія. Як виявилось, мій чоловік гуляв від мене з якимись брудними жінками, від яких підчепив венеричну хворобу, якою нагородив мене статевим шляхом. Про те, що я заражена, я дізналася, коли здавала аналізи в жіночій консультації. Від чоловіка я пішла, жити з ним більше я не буду. Він не тільки зрадив мене, він ще й заразив нашу ненароджену дитину, тому що дитина отримала ускладнення на здоров'я. До пологів я утримувала себе на свої накопичення, народжувала я теж на свої накопичення. Грошей він мені не давав, дитина народилася з ускладненнями. Ми довго лежали в лікарні, потрібні були гроші, він їх мені не давав. Він об мене витер ноги, як об брудну ганчірку. Отаке життя. І він це життя зіпсував мені і своїй дитині, і навіть копійки зараз не дає. Як мені бути? Дивіться. Фух. Якщо він працює, то від його заробітної плати ви можете з нього висудити через суд. Одну четверту від заробітної плати – це аліменти на утримання дитини, і одну восьму приблизно ви можете висудити на утримання себе до трьох років, поки дитині не настане. На час вагітності також, до речі, можна витребувати з чоловіка аліменти на утримання себе. Тобто, помітьте, що чоловік не має утримувати жінку, в принципі, після розлучення, окрім тих випадків, коли жінка виховує дитину віком до трьох років або є вагітною. Ну, знову ж таки, ви вже знаєте, що оці одні четверті, одні восьми і тому подібне, вони розраховуються або з офіційної заробітної плати, або, якщо людина офіційно не працює, із середнього заробітку, із середньої зарплати по тій області, по тому регіону, де прописаний чоловік. І тягнути на ці гроші себе з новонародженою хворою дитиною – це неможливо. Жінка в страшній ситуації, але зазвичай після таких зрад, а це, знаєте, подвійна зрада якась і досить така брудна, після таких зрад люди дуже багато чого в житті отримують. От реально. Просто всі молимо, щоб вам і вашій дитині на голову мішок щастя впав. І грошей, і багатства, і любові.